Radio U A Chicago.
Чи несемо ми, українці, в собі тюркську кров? Чи справді запорозькі козаки мають тюркське походження? Слово «тюрок» в українському просторі часто має негативне забарвлення. От, наприклад, у нашому шкільному дитинстві вчителі називали турками тих, хто не розуміє пояснень. Це була така собі допустима лайка. Назвати дитину дурним не дозволялося, тому шукали евфемізмів. Цікаво, що словник Грінченка не фіксує вживання слова «турок» чи «турчин» у принизливому сенсі. Там турчин – це просто ворог. Але, попри негативний образ турків, деякі українські дослідники набираються доста сміливості, щоб заявити, українці мають у своїх жилах велику частину тюркської крові. У своєму звичаї тюркські традиції у мові близько чотирьох тисяч тюркських слів, назви багатьох українських міст, сіл, річок та озер мають тюркські корені, та й взагалі страшно сказати, запорозькі козаки ведуть рід від тюркських племен. Тільки нікому про це не кажіть. До речі, а як ви вважаєте, чи мають українці тюркські корені? Напишіть про це у коментарях, а в кінці ролика я висловлю свою думку. І настав час нам із вами розібратися у цьому складному і важливому питанні. Адже ми живемо поруч і разом з тюрками вже багато сотень років. А тюркський народ кримців є співзасновником держави Україна, корінним народом України та братнім українців. Як ми з вами знаємо, землі України переважно лежать у двох природних зонах – лісостеп на півночі і заході та степ на півдні та сході. І першими жителями цих зон, про які ми маємо достатньо відомостей, були русини у лісостепу та половці у степу. Ну а половці – тюркський народ, і руські князі часто брали за дружин половецьких принцес. Так що хочемо ми того чи не хочемо, руські еліти несли значну частку половецької крові. Остання дружина Володимира Мономаха була половчанкою, і двох синів він одружив з половецькими принцесами. Та й король Данило, дружина якого була наполовину половецької крові, за сина засватав половчанку. Але про половців ми вже робили відео, тому не будемо повторюватися, а копнемо глибше, коли навколо степового шляху з Китаю до Європи сформувався тюркський каганат, кочове державне об'єднання, першу скрипку в якому грали племена давніх тюрків, яких іще називають кек-тюрками, небесними тюрками, тюрками тюгю, алтай-телекськими тюрками і так далі. Науковці, як це часто буває, не домовилися про спільну термінологію. Так само не домовилися вони і про єдину версію походження назви тюрків. Одні вважають, що воно походить від слова «торук», що означає стійкий і міцний, інші згадують слово «туру», яке означає сталість та законність. Але щоб не плутати сучасних тюрків з давніми, до останніх часто вживають назву тюркюти. Це просто слово для означення давніх тюрків і не більше. Проте навіть антропологія давніх тюрків викликає суперечки. Археологи виявляють у них як монголоїдні, так і європеоїдні ознаки. Одні теорії зводять їхній родовід до народу хунну, для захисту від якого китайці звели свою знамениту Велику стіну. Інші – до масагетів та саків, кочових племен іранської зони впливу. Причина цього проста. Одне плем'я, один народ просто фізично не здатен займати територію від Китаю до Криму. Тому до складу тюркського каганату входило багато різних племен, яких об'єднав єдиний торговий шлях. Тільки не подумайте, що це було щось на кшталт автошляху М нуль шість на захід від Києва. Сів на верблюда, дав газу і спокійно собі їдеш. Ні. Торгівля у ті часи відбувалася переважно естафетою. Купці довозили свій товар до найближчого торгового міста, там продавали, купували щось інше і верталися. Іноді вони проходили не одну, а дві чи три ділянки. І лише одиниці наважувалися здолати справді великі відстані. Про них, як, наприклад, про Синдбада Морехода чи Марко Поло, складали легенди. Ну а для того, щоб вільно оперувати товаром, люди повинні порозумітися, тобто мати спільну мову. Саме такою мовою стала тюркська. Крім того, для підтримання загального порядку, захисту від бандитів та упорядкування зборів мита потрібен, як казали у дев'яностих, дах, тобто сильний покровитель. І таким покровителем стала держава давніх тюрок. Отже, все почалося у шостому столітті. Саме тоді в документах уперше згадуються тюрки як степова держава, яка присилала делегації до китайських правителів та візантійського імператора. Ну а камінь з написами шостого століття, знайдений у Монголії, відомий як Бугутський напис, розповідає нам про тюркську державу, якою керували кагани роду Ашина. Так що тут все зафіксовано надійно. Камінь – це не якийсь там папір чи пергамент, це надійно і довговічно. Рід перших правителів тюркського каганату Ашина виводив себе від праматері вовчиці та вождя місцевого племені. Саме тому тотемною твариною тюрків стала вовчиця Ашина або ж Асена. Треба зауважити, що на тлі суперечок науковців про монгольські та європейські корені тюрків, про етимологію назви та історію давньотюркських племен, версія походження від вовчиці виглядає цілком привабливо. Ні, ну а що? Братів-засновників Рима, Ромула і Рема, вигодувала вовчиця, то чому тюркам не можна? Отже, за допомогою війська і торгівлі нащадки вовчиці Ашина розповсюдили свій вплив, а з ними і мову, на весь шлях Великого степу, який також звуть Дешт і Кіпчак. Ну а далі теж цілком логічно. У кожного племені, яке перебувало в складі тюркського каганату, тюркська мова набувала своїх характерних рис та запозичувала слова і фонетичні особливості у місцевих мов. Так виникла ціла сім'я тюркських мов, які розвивалися сотні років і в результаті дали сучасні тюркські мови.
Турецьку, казахську, узбецьку, чуваську та інші. Ну а головне для нас – кримсько-татарську. Про те, хто такі татари, звідки вони взялися і чому є такими різними, ми робили окреме розслідування. Тому повернімося в шосте століття, а точніше на початок сьомого, коли великий тюркський каганат розпався на східний та західний. До західного відійшли Крим, Північний Кавказ, Казахстан, Середня Азія, Урал і Поволжя. Його ядром стало Семиріччя, родюча та благодатна область у Центральній Азії між озерами Балхаш, Сасиколь, Ісикюль та горами Тянь-Шань і Алатау. Західний каган уклав угоду з Візантією та за її підтримки почав воювати з персами, проте невдало. В результаті волзькі булгари, які знаходилися на околицях, послали подалі каганів Семиріччя і організували власну державу – Волзьку Булгарію, якій судилося зіграти важливу роль в історії Русі та сучасної Болгарії. Землі східного тюркського каганату лежали на схід від Семиріччя і населялися тюркськими племенами уйгурів та єнісейських киргизів. Вони першими потрапили під гарячу руку Китайської імперії Тан. Згодом китайці захопили і більшу частину західного каганату. Однак у сьомому столітті розпочалися арабські завоювання пророка Мухаммада та його нащадків. І араби дісталися тюркських земель та внесли різноманіття у традиційне тюрксько-китайське протистояння. Я не буду перевантажувати вас перерахунком різноманітних тюркських державностей, які виникали та пропадали в ту епоху, бо жодна з них не мала стійкого характеру. Однак прагнення тюрків до створення власних держав було постійно присутнє. Одним з таких об'єднань, очолених тюркським племенем аварів, став Аварський каганат, який підкорив собі землі в Європі від Адріатичного моря до Південного Буга. Він протримався недовго, але залишив яскравий слід у письмових історичних джерелах. Авари – це ті самі обри, про яких пише повість временних літ і від яких залишився мем «пропасти як обри». Що, не знаєте такого мема? Ну він дуже старий, ще до руського корабля та його маршрут. І означає приблизно те саме. Волзькі булгари, відокремившись від тюркського каганату, утворили так звану Стару Велику Булгарію, до складу якої входили і степові землі України разом із Кримом. Булгарський хан Кубрат вважається батьком-засновником болгарського народу та болгарської державності, і його могила знаходиться у Новосанжарівському районі Полтавської області. Ну а згадавши про булгарів, ми не можемо обійти стороною хазар, які потіснили болгари і створили свій каганат навколо кавказьких шляхів. Але хазари не були тюрками, так вважає більшість науковців, а тому вони виходять за межі нашої сьогоднішньої цікавості. Натомість звернемо увагу на Огузький каганат, який утворився на землях на схід від Каспійського моря і аж до витоків річки Сирдар'я. Огузи – тюркські племена, які жили там. Саме з Огузами уклав союз проти булгар київський князь Володимир у дев'ятсот вісімдесят п'ятому році. Ну а очільник одного з огузьких племен на ім'я Сельджук саме тоді перебрався разом зі своїм народом на землі сучасного Ірану з метою пошуку нових пасовиськ. Внуки Сельджука стали видатними полководцями, захопили велетенські землі в Західній Азії та заснували династію Сельджуків, яка триста років керувала велетенською імперією. Саме проти сельджуків виступали європейські лицарі у першому хрестовому поході. Ми маємо про нього цікавезне відео. Паралельно із сельджуками в західній частині Великого степу заявили про своє існування інші тюркські племена, відомі як печеніги. Печеніги й досі засмучують московського диктатора Путіна, який у своїх історичних промовах весь час скаржиться на них. А згодом, коли кліматичні зміни дали можливість відновити занепалу через посуху степову гілку шляху з Китаю до Європи, який називають Великим Шовковим, в українських степах разом із китайським товаром з'явилися інші тюркські племена – половці. Половці міцно сіли на товарні потоки, так що для спілкування з ними європейські купці навіть створили підручник половецької мови з німецько-половецько-італійським розмовником, так званий Кодекс Куманікус. Один його примірник зберігся до нашого часу і знаходиться у бібліотеці собору Святого Марка Євангеліста в Венеції. Кодекс Куманікус науковці вважають найдавнішою пам'яткою кримсько-татарської мови.
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.